Ми зараз демократичні.
Чергова сесія Житомирської обласної ради відбудеться дванадцятого березня. Вже підписано відповідне розпорядження. З наступного тижня роботу над проектами рішень розпочнуть постійні депутатські комісії.
п'ятого-шостого числа розпочинають роботу постійні комісії. На сесію виноситься питання розгляду звіту про виконання бюджету обласного за минулий рік. Також на сесії буде закінчено те, що ми обіцяли, переформатування президії обласної ради. Це означає, що будуть нові кандидатури із депутатського корпусу, безперечно, на керівників більшості постійних комісій.
дванадцятого березня депутатам, з-поміж іншого, належить розглянути два проекти, які стосуватимуться засад їхньої роботи у сесійній залі. У першу чергу мова йтиме про прозорість роботи обранців.
Ці проекти рішення сьогодні будуть зареєстровані. Це два проекти рішення. Я вже як голова регламентної комісії відстояв цю позицію. Це перше — персональне відкрите голосування депутатів, тому що раніше ми на екрані могли бачити виключно, хто як голосував по фракціям. Якщо депутати затвердять це рішення з, наступ... з цієї сесії, голосування буде не тільки відкритим, але й персональним. Тобто кожна людина може побачити, як голосує той чи інший депутат. Наступне питання – це неможливості більше двох разів голосувати по одному тому ж самому питанню.
Про часткове виконання своєї місії заявили й представники активістів, які досі перебувають у приміщенні обласної ради. Починаючи від сьогодні, житомирські барикади почнуть поступово розбирати.
Сьогодні Демократичний альянс а, складає себе повноваження а, командування тут, у цій будівлі. Ми виходимо. Ми свою місію виконали, ми зайшли сюди, налагодили процеси, які зараз підтримуються. А інші середовища також заявлять пізніше про їхні, про дати їхніх виходів.
Ми будемо звільняти О Д А, ми переїжджаємо звідси, але це не, це, це не значить, що ми даємо свої позиції. Ми будемо контролювати люстрацію, ми будемо контролювати ситуацію по звільненню та заміні старої влади.
За словами активістів, вони налаштовані покинути приміщення обласної ради протягом декількох днів.
Просто говорити неправду. Тому